Не розстраюйтеся, буде нормально. Приїхали люди, наговорили таку голову, всі в сльозах, знаєте що, обирали тур в чаті G P T. Сказали, ми самі все можемо, ми не довіряємо агентам, там суперінформація, технології. Ну, думаю, хорошо, просто цікаво, що реально він може порадити. Значить, е, забиваємо давай. А дай мені, будь ласка, знайди тур в Єгипет в зимовий глибокий період. Я ще буду з дітьми, щоб вони не замерзли, щоб там було комфортно. І щоб там був аквапарк, щоб вони там могли купатись, щоб там була піщана лагуна, щоб хоча б десь по пояс або по груди зайти, і красивий кораловий риф, щоб я міг пониряти, і якісне харчування, сервіс, і дійсно за вигідну вартість, не за всі гроші світу, щоб максимально вигідні готелі були. А ну, давайте подивимося, що він дасть. Так, поки думає, значить, думаємо. Так, все, поїхали. Так, не за всі гроші світу. Так, дивіться, що дає. Дає два готеля, і подивіться, зверніть увагу, Набк Бей, Набк Бей. Із трьох готелів, правда, один Марса Алам. От я зараз вже бачу, чому пише Набк Бей. Великий піщаний пляж у бухті Набк Бей, власний аквапарк і варіанти для снорклінгу. Просто зрозумійте, він дає із трьох варіантів два в бухті Набк, яка взагалі не підходить для зимового відпочинку. Це просто красний крест, тому що це сама вітряна бухта в Шарм-ель-Шейху. Краще вже в Хургаду поїхати, ніж в Набк, тому що вітер там монотонний, він досить прохолодний, починаючи із січня, і набирає свою силу теж з січня і закінчуючи аж посередину березня мінімум. Ви просто нормально не зможете знаходитись на пляжі. Навіть якщо ви захистите спеціальними заслонками, які там ставлять, щоб вас не обдував. Е, купання. Купання от цього готелю, от він радить Sea Beach Аквапарк. Великий аквапарк радить. Ну да, правда, там є підігрів, дійсно можна покупатись. Але якщо купатись в морі, треба пройти майже сімсот метрів до коралового рифу. І коли ви покупаєтесь, будете повертатись воло... мокрі, вас буде обдувати цей вітер, а він в відкритому морі ще сильніший. Ви просто так офігієте, і ваші діти особливо, просто так замерзнуть, поки дійдуть кілометр мокрі по вітру, що другий раз ви точно не захочете купатись. Потім, коли такий понтон буде закритий, тому що в відкритому морі сильний вітер, його часто закривають, ви захочете покупатись, ви можете покупатись тільки в таких спеціальних лагунках, це як в калюжі покупатись. Ви просто і то будете так лягати, приставати, вас буде обдувати вітер, ну це реально не відпочинок. Тому звертайтесь для підбору дійсно до експертів, хто бачив це вживу, хто розуміє райони, плюс у коментарях для підбору.